Ісус, ти любов моя. Знаєте, слово? Класне слово. Ісус, ти любов моя. Це да і амінь. І проповідь сьогодні буде, ну, називатися «Ісус, ти любов моя». Знаєте, ну, хотілося б розпочати, вже телевізор настроїли. Казала моя бабушка, по кіно мене покажуть. Слава Богу. Добре. Давайте відкриємо Матвія, 22 розділ, з 35 вірша. Матвія, 22 розділ, з 35 вірша. І спитався один із них учитель закону, його випробовуючи й кажучи: «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе». Знаєте, такий закон царський, ми читаємо дві заповіді, де Ісус Христос, на яких оснований весь закон і всі пророки. Перша заповідь – люби Бога, друга – люби ближнього. Ну, таке питання можна задати самому собі, як християнин може проявити свою любов до Бога? Ну, виходячи з цих віршів, любов до ближнього, так? І ще є такий момент, що любов, що християнин по Слову Боже, виконанням Слова Божого. Давайте відкриємо Іоанна 14 главу, 5 вірш. Ми сьогодні будемо багато читати, тому приготуйте Біблії. Іоанна 14 глава, 15 вірш. І Ісус говорить: якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Зберігайте, виконуйте заповіді мої. Якщо християнин любить Ісуса Христа, він має виконувати Його Слово. Знаєте, взагалі хотілося б трішки поговорити про слово «любов». Останнім часом це слово трохи, воно прийняло інший трохи зміст. І зараз, якщо ми, наприклад, навіть заб'ємо в інтернеті слово «любов», то висвітиться таке, про яке не можна говорити навіть з кафедри. Знаєте, і цей світ диктує свої умови, і слово «любов», воно взагалі зараз перевернуто.
Це ж саме стосується, ну, наприклад, тут, ну, сімейні відносини, там, дошлюбні відносини. Чуються такі слова, такі тези, знаєте, як я влюбився, я влюбилась. Чому? Ну, мені подобається там його, її зачіска, він такий крутий, він модний, він красивий, вона красива. Вона мені пасує, він схожа, там, я не знаю, на мого кіногероя чи на кіногеройку. Знаєте, люди керуються якимись емоціями, похіттю, молодечою пожадливостю, просто бажанням здійснити якийсь, я вибачаю, статевий акт, отакий, задовольнити свої потреби. Ну, може впливати віяння моди, минулий досвід може впливати. Може впливати на оце мниме кохання телевізор, мода, як виглядає людина, що зараз роблять з обличчям. І взагалі, як я можу полюбити, я дивлюся, в християнців взагалі немає таких жінок, яких я бачу по телевізору. Що це таке? Що мені робити з цим мисленням? І взагалі бідна я людина. І де його це все взяти? Не Божі принципи. Знаєте, якщо ми подивимося, ми на церковній групці дивилися, ну, такі, розбираємо Ефесян, і як взагалі любов проявляється, ми ж знаходимося з вами в церкві, ми християни, ми знаходимося в церкві. І ми в Ефесянах ми розбирали, як любов відбувається в церкві. І давайте ми відкриємо і подивимося, з чим порівнює Христос любов от в церкві. Які принципи, які засади любові. Христос порівнює відносини з відносинами чоловіка і жінки. Ми всі дорослі люди, я думаю, що, ну, для молоді буде для назидання. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, бо чоловік голова дружини, як і Христос голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята й непорочна.
Знаєте, Христос дуже сильно любить церкву. І Він порівнює, що і каже, що чоловіки також повинні любити своїх дружин. Христос так полюбив церкву, що Він віддав себе за неї, за свою церкву. Якщо ми будемо розбиратися і заглянемо в Писання, то в Святе Письмо, то любов – це жертва. Любов – це, так як Христос віддав себе в жертву, так і Він цей принцип от любові показує нам. Що робить церква? Церква кориться Христові, як справжня наречена, чиста і непорочна. Церква кориться, слухає Слово і виконує його. І цей принцип заложений як в сімейних стосунках, так і в церкві. І цей принцип, він правильний, тому що про це говорить Слово Боже. Я вам більше скажу, як і говорить Слово в 32-му вірші, Христос говорить, що відносини чоловіка і жінки і відносини в церкві, ця таємниця велика. Я говорю про Христа та про церкву. Тому що це такі відносини, справді, це таємна кімната, коли кожен член церкви освящається в присутності Божій. Це справді такі інтимні стосунки, ну, як між чоловіком і жінкою. Вони досягають такого епогея в відносинах, що це дещо інтимне. І про це апостол Павел говорить, про цю любов, про цю жертву. Насправді, давайте подивимося 1 Коринтян, 13 розділ. 1 Коринтян, 13 розділ. Всі ми знаємо, всі читаємо. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. От такі от слова, знаєте, дуже глибоко. І коли я роблю якісь вчинки і поступаю чи по любові, чи ні, можна от перевірити себе. Якщо мої вчинки співпадають з тим, що тут написано, то я поступаю по любові. То я приношу себе в жертву.
Знаєте, любов насправді, вона, знаєте, як люди пережили емоцію якусь, сподобалася дівчина, наприклад, і люди слідують за цією емоцією, і потім виходить таке питання: слухай, десь пропала емоція, пропала любов, треба вертати перву любов. Колись спілкувався з одним братом, я не розумів тоді, про що він говорить, що це, можливо, просто-напросто емоція. Її потім дуже важко повернути. Вона проходить, бо це емоція, це душевне. А любов, яку пропонує Христос, вона не перестає. Вона рухається. Якщо вона правильна, якщо це жертвена любов, якщо це любов служить, про що ми з вами читали в Коринтянам, то вона розігрівається, вона пізнається і вона зростає. Вона зростає. І не приходиться тоді шукати цю емоцію. Вона проходить, її нема. Тоді починаються душевні різноманітні зв'язки, потім потрібно сідати, молитися і розбиратися. Люди углубляються потім в пошуки якихось душевних моментів, фільмів, перетворюються на щось жахливе життя. Знаєте, я хотів сказати про повернутися до Слова Божого, до його виконання. Ісус Христос каже, якщо ви любите мене, то ви повинні виконувати Слово Боже, перебувати в ньому, не просто читати, а вступати в такий особливий зв'язок з Ісусом Христом в таємній кімнаті, щоб спілкуватися з Ним і проводити з Ним час, виконувати Слово Боже, любити ближнього свого. Знаєте, я буду завершати, я хотів би навести один приклад. В Писанні написано, як люди виконували заповіт і слово. Давайте відкриємо Єремію, 35 главу, 35 розділ Єремії. Ми будемо вибірково читати. Єремії, 35 розділ. Тут говориться про рехавітів, сім'я така була, такий був рід. Господь послав Єремію в дом рехавітів і каже: піди в дом рехавітів і запропонуй цим людям випити вина.
П'ятий вірш. Єремія. «І поставив я перед синами дому Рехавітів келихи, повні вина, та чаші, та й сказав до них: пийте вино. А вони відказали: не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рехавів, наказав нам, говорячи: не пийте вина, ані ви, ані ваші сини, аж навік». Була така заповідь цьому роду. Просто батько колись заповів їм. Там інше було. І він їм заповів не робити таких речей. І сталося так, що вони відказали. І в 14-му вірші давайте прочитаємо. «Додержано слово Єгонадава, Рехавового сина, що наказав був синам своїм не пити вина. І не пили вони аж до дня цього, бо послухалися наказу свого батька. А я говорив до вас рано та пізно, та не слухалися ви мене. І посилав я до вас усіх своїх рабів, пророків, рано та пізно, говорячи: верніться но кожен зі своєї злої дороги, та виправте вчинки свої, і не ходіть за іншими богами, щоб служити їм. І сидіть на тій землі, що я дав вам та вашим батькам. Та не схилились ви свого уха і не послухались мене». Це Господь говорить про синів Рехав, і це він говорить вже до народу ізраїльського, що не слухалися, не слухалися слова, яке Господь говорив, не любили його, не любили слово. Знаєте, в 18-му вірші далі ми читаємо. «А додому Рехавітів Єремія сказав: так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, за те, що ви слухалися наказа вашого батька Єгонадава, та держитеся всіх наказів його, і зробили те все, що я заповів вам, тому так промовляє Господь Саваоф, Бог Ізраїлів. Нема переводу в Йонадава, Рехавового сина, мужеві, що стоятиме пред лицем моїм по всі дні». Ось таке благословіння дому Рехавітів за те, що вони дотримались просто слова свого батька. Господь ставить отак от виконання заповіту, виконання слова. Сьогодні Господь каже до церкви пробудитися і жити по Слову Божому, виконувати його і слухатися, що каже Господь. По Слову Божому, по духу важко. Много скорбей у праведного, но от всіх избавить Господь. Тяжко жити по Слову Божому, по плоті легко. Вибір практично робити не треба. Пішов і зробив. Тільки потім результат. Вибирай благословіння або прокляття. Хай Господь церква поблагословить. Давайте піднімемося на наші ноги і помолимося.